Підписуйтесь на YouTube канал Пригоди Плюс. Підтримуємо український YouTube разом. Кожен ваш підпис – це крок до розвитку українського контенту. Давайте об'єднаємося, щоб українські творці мали можливість розвиватися та створювати ще більше якісного та цікавого контенту.
Агата Крісті. Таємниця Маркет-Бейзинга. Зрештою, ніщо не зрівняється з природою, правда ж? Сказав інспектор Джеп, глибоко вдихаючи носом і видихаючи ротом у найправильніший спосіб. Пуаро та я щиро підтримали цей сентимент. Це була ідея інспектора Скотленд-Ярду, щоб всі ми поїхали на вихідні до маленького провінційного містечка Маркет-Бейзинг. У вільний від служби час Джеп був палким ботаніком і розповідав про дрібні квіти, що мали неймовірно довгі латинські назви, вимовляючи їх дещо дивно. Він казав це з ентузіазмом навіть більшим, ніж той, який він виявляв у своїх справах. Ніхто нас не знає. І ми нікого не знаємо, пояснив Джеп. У цьому вся ідея. Однак це виявилося не зовсім так, бо місцевий констебль, як з'ясувалося, був переведений із села за п'ятнадцять миль звідси, де справа про отруєння миш'яком звела його з працівником Скотленд-Ярду. Проте його радісне впізнання великої людини лише посилило почуття благополуччя Джепа. І коли ми в неділю вранці сіли снідати у вітальні сільського трактиру, де світило сонце, а пагони жимолості зазирали у вікно, ми всі були у чудовому настрої. Бекон з яйцями був чудовий, кава не дуже, але все ж таки прийнятна і дуже гаряча. Ось це життя, сказав Джеп. Коли я вийду на пенсію, я матиму свій куточок за містом, далеко від злочинів, як оце тут. Le crime, elle est partout, зауважив Пуаро. Злочинність скрізь є. Він сказав це, беручи акуратний шматочок хліба і хмурячись на горобця, який зухвало вмостився на підвіконні.
Я легковажно процитував. Цей кролик дуже милий, але ж який паскудник. Таке б я міг розповісти, що буде просто сором. Боже мій, сказав Джеб, потягуючись назад. Здається, я міг би з'їсти ще одне яйце і, можливо, пару скибочок бекону. Що скажете, капітане? Я з вами, щиро відповів я. А ви, Пуаро? Пуаро похитав головою. Не слід так наповнювати шлунок, щоб мозок відмовлявся функціонувати, зауважив він. А я таки ризикнув ще трохи поповнити шлунок, засміявся Джеб. У мене шлунок великого розміру, і, до речі, ви й самі повнішаєте, мсьє Пуаро. Гей, міс, дві порції яєць з беконом. У цей момент, однак, вражаюча постать заступила двері. Це був констебль Полард. Сподіваюся, вибачите мені, що я турбую інспектора, джентльмени, але мені дуже потрібна його порада. Я у відпустці, поспішно сказав Джеб. Ніякої роботи. А що за справа? Джентльмен у Ліхаузі покінчив життя самогубством пострілом у голову. Ну що ж, це трапляється, прозаїчно сказав Джеб. Гадаю, борги або жінка. Шкода, що не можу вам допомогти, Поларде. Справа в тому, сказав констебль, що він не міг застрелитися. Принаймні так каже доктор Джайлз. Джеб поставив свою чашку. Не міг застрелитися? Що ви маєте на увазі? Так каже доктор Джайлз, повторив Полард. Каже, це абсолютно неможливо. Він у розпачі, бо двері були замкнені зсередини, а вікна зачинені на засуви. Але він наполягає на тому, що чоловік не міг вчинити самогубство. Ці слова і вирішили справу. Подальшу порцію бекону та яєць відклали, і за кілька хвилин ми всі якомога швидше йшли у напрямку Ліхаусу, а Джеб нетерпляче розпитував констебля. Померлого звали Волтер Протеро. Він був чоловік середнього віку і дещо відлюдькуватий. Він приїхав до Маркет-Бейзинга вісім років тому і орендував Ліхаус, великий занедбаний старий маєток, що швидко руйнувався.
Він жив в одному його крилі, а його потреби задовільняла економка, яку він привіз із собою. Її звали міс Клег, і вона була дуже поважною жінкою, яку високо цінували у селі. Останнім часом містер Протеро приймав гостей, містера та місіс Паркерів з Лондона. Сьогодні вранці, не отримавши відповіді, коли вона пішла покликати свого господаря і виявивши двері замкненими, міс Клег стривожилася і зателефонувала в поліцію та до лікаря. Констебль Полард і доктор Джайлз прибули одночасно. Їхні спільні зусилля увінчалися успіхом у виламуванні дубових дверей його спальні. Містер Протеро лежав на підлозі з простреленою головою, а пістолет був затиснутий у його правій руці. Це все виглядало як явне самогубство. Однак, оглянувши тіло, доктор Джайлз розгубився і врешті-решт відвів констебля вбік, повідомив йому про своє збентеження, після чого Полард одразу ж подумав про Джепа. Залишивши лікаря за головного в домі, він поспішив до трактиру. До того часу, як закінчилася розповідь констебля, ми прибули до Ліхаузу, великого похмурого будинку, оточеного занедбаним, зарослим бур'яном садом. Вхідні двері були відчинені, і ми одразу пройшли до холу, а звідти до невеличкої вітальні, з якої доносилися голоси. У кімнаті було четверо людей. Дещо крикливо вбраний чоловік з хитрим, неприємним обличчям, який одразу викликав у мене антипатію. Жінка приблизно такого ж типу, яка все ж таки не була позбавлена певної грубої привабливості. Ще одна жінка, одягнена в акуратний чорний одяг, яка стояла окремо від інших, і яку я прийняв за економку, і високий чоловік, вбраний у спортивний твід з розумним діловим обличчям, який явно контролював ситуацію. «Докторе Джайлз, – сказав констебль, – а це детектив-інспектор Джеп зі Скотленд-Ярду та двоє його друзів. Лікар привітав нас і познайомив з містером та місіс Паркер. Потім ми пішли за ними нагору. Полард, підкоряючись знаку Джепа, залишився внизу, ніби охороняючи будинок.
Лікар провів нас нагору коридором. В кінці коридору були відчинені двері. З одвірок звисали тріски, а самі двері впали на підлогу всередину кімнати. Ми зайшли. Тіло усе ще лежало на підлозі. Містер Протеро був чоловіком середнього віку, з бородою та сивиною на скронях. Джеб підійшов і став біля тіла на коліна. Чому ми не могли залишити все, як було? Пробурмотів він. Лікар знизав плечима. Ми думали, що це явне самогубство. Хм, сказав Джеб. Куля ввійшла в голову позаду лівого вуха. Саме так, сказав лікар. Очевидно, він не міг вистрелити сам. Йому б довелося вивернути руку аж за голову, а це неможливо. І все ж таки ви знайшли пістолет затиснутим у його руці. До речі, де він? Лікар кивнув на стіл. Але він не був затиснутий у його руці, сказав він. Він був у руці, але пальці не були стиснуті. Цілком очевидно, сказав Джеб. Його підклали потім. Він оглянув зброю. Один патрон використано. Ми перевіримо відбитки пальців. Але сумніваюся, що знайдемо щось, крім ваших, докторе Джайлзе. Як давно він мертвий? Десь з минулої ночі. Я не можу назвати час з точністю до години, як це роблять ті чудові лікарі з детективних історій. За приблизною оцінкою, він мертвий близько дванадцяти годин. До цього моменту Пуаро не зробив жодного руху. Він залишався поруч зі мною, спостерігаючи за роботою Джепа та слухаючи його запитання. Лише час від часу він дуже делікатно принюхувався, ніби збентежений. Я теж принюхувався, але не відчув нічого, що могло б викликати інтерес. Повітря здавалося абсолютно свіжим і без запаху. І все ж, час від часу, Пуаро продовжував недовірливо принюхуватися, ніби його гострий ніс відчував щось таке, чого я не зміг унюхати. Тепер, коли Джеб відійшов від тіла, Пуаро опустився біля нього на коліна.
Рана його не зацікавила. Спочатку я подумав, що він розглядає пальці руки, яка тримала пістолет, але за хвилину побачив, що його увагу привернула хустина, яка була в рукаві піджака. Містер Протеро був одягнений у темно-сірий повсякденний костюм. Зрештою, Пуаро підвівся з колін, але його погляд усе ще повертався до хустини, ніби він був спантеличений. Джеб покликав його допомогти підняти двері. Скориставшись нагодою, я теж опустився на коліна і, витягнувши хустину з рукава, уважно її оглянув. Це була абсолютно звичайна хустинка з білого батисту. На ній не було жодних слідів чи плям. Я поклав її назад, похитав головою і зізнався, що нічого не розумію. Двері підняли без моєї допомоги. Я зрозумів, що вони шукають ключ, але пошуки їхні були марними. Це вирішує справу, сказав Джеб. Вікно зачинене на засуви. Вбивця вийшов через двері, замкнувши їх і забравши ключ із собою. Він гадав, це буде виглядати природньо, що Протеро замкнувся із середині і застрелився, і що відсутність ключа не помітять. Ви згодні, мсьє Пуаро? Так, згоден, але було простіше і краще підсунути ключа назад до кімнати під двері. Тоді б це виглядало так, ніби він випав із замкової шпаринки. А, ну не можна очікувати, що всі матимуть такі блискучі ідеї, як ви. Ви були б справжнім жахом, якби пішли в злочинці. Якісь зауваження, мсьє Пуаро? Мені здалося, що Пуаро був дещо розгублений. Він оглянув кімнату і зауважив м'яко і майже вибачливо. Цей мсьє багато курив. Справді, камін був заповнений недопалками, як і попільничка, яка стояла на маленькому столику біля великого крісла. Мабуть, він викурив близько двадцяти цигарок минулої ночі, зауважив Джеб. Нахилившись, він уважно оглянув вміст каміна, а потім перевів увагу на попільничку. Усі одного сорту, оголосив він, і викурені однією людиною. Тут нічого немає, мсьє Пуаро. Я й не припускаю, що є, пробурмотів мій друг. Га? Вигукнув Джеб. Що це? Він кинувся на щось яскраве і блискуче, що лежало на підлозі біля мертвого чоловіка.
Пошкоджена запанка. Цікаво, кому це належить? Докторе Джайлзе, я був би вдячний, якби ви спустилися вниз і покликали економку. А як щодо Паркерів? Він дуже хоче покинути будинок. Каже, у нього термінові справи у Лондоні. Гадаю, доведеться йому відкласти всі свої справи. Судячи з того, як просувається діло, цілком імовірно, що тут для нього знайдеться якась термінова справа. Покличте економку і не дозвольте нікому з Паркерів вислизнути від вас і Поларда. Хтось із мешканців будинку заходив сюди сьогодні вранці? Лікар задумався. Ні, вони стояли зовні в коридорі, поки ми з Полардом зайшли. Ви у цьому впевнені? Абсолютно впевнений. Лікар пішов виконувати своє завдання. Хороший чоловік, схвально сказав Джеб. Деякі з цих спортивних лікарів першокласні хлопці. Цікаво, хто ж таки застрелив цього чоловіка? Схоже, хтось із трьох, які були в будинку. Я навряд чи підозрюю економку. У неї було аж вісім років, щоб застрелити його, якби вона цього хотіла. Цікаво, хто ці Паркери? Вони не справляють приємного враження. У цей момент з'явилася міс Клег. Це була худорлява, виснажена жінка з акуратним сивим волоссям, розділеним посередині, дуже серйозна та спокійна у манерах. Проте від неї віяло такою діловитістю, що це викликало повагу. Відповідаючи на запитання Джепа, вона пояснила, що була з померлим чотирнадцять років. Він був щедрим і уважним господарем. Містера та місіс Паркерів вона побачила вперше три дні тому, коли вони несподівано приїхали погостювати. Вона вважала, що вони самі напросилися. Господар, безперечно, не був радий їх бачити. Запонки, які показав їй Джеп, не належали містеру Протеро. У цьому вона була абсолютно впевнена. На запитання про пістолет вона сказала, що, здається, у її господаря була така зброя. Він тримав її замкненою. Вона бачила її одного разу кілька років тому, але не могла сказати, що це саме той. Вона не чула пострілу минулої ночі. А це і не дивно, оскільки будинок такий великий і розлогий, а її кімната та кімнати, підготовлені для Паркерів, були аж в іншому кінці. Вона не знала, о котрій містер Протеро пішов спати. Він ще не спав, коли вона пішла до себе о пів на десяту.
У нього не було звички одразу лягати, він йшов до своєї кімнати. Зазвичай він сидів до півночі, читаючи та курячи. Він багато курив. Тоді Пуаро вставив своє запитання. Ваш господар зазвичай спав з відчиненим чи зачиненим вікном? Міс Клег задумалася. Зазвичай воно було відчинене, принаймні зверху. Проте зараз воно зачинене. Чи можете ви це пояснити? Ні, хіба що він відчув протяг та зачинив його. Джеб поставив їй ще кілька запитань, а потім відпустив. Далі він окремо допитав Паркерів. Місіс Паркер була схильна до істерики та сліз, містер Паркер сипав погрозами та лайкою. Він заперечував, що запанка належить йому, але оскільки його дружина раніше її впізнала, це навряд чи покращило його становище, і оскільки він також заперечував, що колись був в кімнаті Протеро, Джеб вважав, що має достатньо доказів, щоб подати клопотання про ордер. Залишивши Поларда за головного, Джеб швидко повернувся до села і зв'язався телефоном зі штаб-квартирою. Пуаро та я неквапливо пішли назад до трактиру. Au contraire, навпаки, вона мене надзвичайно цікавить, але вона мене також і спантеличує. Мотив неясний, задумливо сказав я. Але я впевнений, що Паркер підозрілий тип. Справа проти нього здається досить очевидною, за винятком відсутності мотиву. Але, гадаю, це може з'ясуватися пізніше. Нічого не здалося вам особливо важливим, хоча і пропущеним Джепом. Я з цікавістю подивився на нього. Що у вас у рукаві, Пуаро? А що було в рукаві у мертвого? О, хустинка. Саме так, хустинка. Моряк носить хустинку в рукаві, задумливо сказав я. Чудове зауваження, Гастінгсе, хоча й не те, що я мав на увазі. А що ж ви мали на увазі? Я знову і знову повертаюся до запаху цигаркового диму. Я нічого не відчув, здивовано вигукнув я. Я теж не відчув, cher ami. Я пильно на нього подивився. Так важко зрозуміти, коли Пуаро жартує, але зараз він здавався цілком серйозним і хмурився сам до себе.
Попереднє судове розслідування, яке мало встановити факти, відбулося через два дні. Тим часом з'явилися нові докази. Бродяга зізнався, що переліз через стіну в сад Ліхаузу, де він часто спав у незачиненому сараї. Він заявив, що о дванадцятій годині почув, як двоє чоловіків голосно сварилися в кімнаті на першому поверсі. Один вимагав певну суму грошей, інший сердито відмовлявся. Сховавшись за кущем, він бачив двох чоловіків, які проходили повз освітлене вікно туди й назад. Одного він добре знав як містера Протера, власника будинку. Іншого він беззаперечно впізнав як містера Паркера. Тепер стало зрозуміло, що Паркери приїхали до Ліхаузу шантажувати Протеро, і коли пізніше з'ясувалося, що справжнє ім'я мертвого було Вендовер, що він був лейтенантом флоту і мав стосунок до підриву першокласного крейсера Мері Соут у тисяча дев'ятсот десятому році, справа, здавалося, швидко прояснювалася. Припускали, що Паркер, знаючи про роль Вендовера, вистежив його і вимагав гроші за мовчання, які той відмовився платити. Під час сварки Вендовер витягнув револьвер, Паркер вихопив його і застрелив, а потім намагався представити все як самогубство. Паркер постав перед судом, за ним залишили право на захист. Ми були присутні на попередньому слуханні в поліцейському суді. Коли ми виходили, Пуаро кивнув головою. Так і має бути, пробурмотів він сам до себе. Так, це має бути саме так. Я більше не зволікатиму. Він зайшов на пошту і написав записку, яку відправив спеціальним кур'єром. Я не бачив, кому вона була адресована. Потім ми повернулися до готелю, де зупинилися в ті незабутні вихідні. Пуаро був неспокійний, ходив туди-сюди біля вікна. Я чекаю на гостю, пояснив він. Невже цього не може бути? Невже я помиляюся? Ні, ось вона. На мій превеликий подив, за хвилину до кімнати зайшла міс Клек. Вона була менш спокійна, ніж зазвичай, і важко дихала, ніби бігла. Я побачив страх в її очах, коли вона подивилася на Пуаро. Сідайте, мадемуазель, лагідно сказав він. Я правильно здогадався. Чи не так?
У відповідь вона розплакалася. Чому ви це зробили? Лагідно запитав Пуаро. Чому? Я так його кохала, відповіла вона. Я була його нянькою, коли він був маленьким хлопчиком. О, будьте милосердними до мене. Я зроблю все, що можу. Але ви розумієте, що я не можу дозволити повісити невинну людину, навіть якщо він неприємний негідник. Вона сіла рівніше і тихо сказала. Можливо, зрештою, я б теж не змогла. Робіть усе, що треба. Потім вона підвелася і швидко вийшла з кімнати. То вона його застрелила? Запитав я, абсолютно збентежений. Пуаро усміхнувся і похитав головою. Він застрелився сам. Пам'ятаєте, він носив хустинку в правому рукаві. Це показало мені, що він був лівшею. Боячись викриття після бурхливої розмови з містером Паркером, він застрелився. Вранці міс Клег прийшла покликати його, як зазвичай, і знайшла його мертвим. Як вона щойно нам сказала, вона знала його з дитинства і була сповнена люті на Паркерів, які довели його до цієї ганебної смерті. Вона вважала їх убивцями і раптом побачила шанс змусити їх страждати, що вони спровокували. Тільки вона знала, що він лівша. Вона переклала пістолет у його праву руку, зачинила вікно на засуви, кинула шматок запонки, який підібрала в одній із кімнат на першому поверсі, і вийшла, замкнувши двері та забравши ключ. «Пуаро!» – вигукнув я з ентузіазмом. «Ви неймовірні! І все це з однієї маленької підказки – хустинки! І цигарковий дим. Якби вікно було зачинене і було викурено стільки цигарок у кімнаті, мало б стояти задушливе тютюнове сморіддя. Натомість повітря було абсолютно свіжим, тож я одразу зробив висновок, що вікно мало бути відчинене всю ніч і зачинене лише вранці. І це дало мені дуже цікавий напрямок для роздумів. Я не міг уявити жодних обставин, за яких би вбивця захотів зачинити вікно. Йому було б вигідніше залишити його відчиненим і вдавати, ніби вбивця втік цим шляхом, якщо теорія самогубства не спрацює.
Звичайно, свідчення волоцюги, коли я їх почув, підтвердили мої підозри. Він ніколи б не підслухав ту розмову, якби вікно не було відчинене. Чудово, щиро сказав я. А тепер як щодо чаю? Сказано справжнім англійцем, зітхнувши, сказав Пуаро. Гадаю, навряд чи я зможу отримати тут склянку сиропу. Друзі, підтримаймо український YouTube разом. Підписуйтесь на канал Пригоди Плюс, ставте лайки та залишайте коментарі. Кожен ваш вчинок – це внесок у розвиток української культури та мови. Давайте разом покажемо, що українські аудіокниги – це круто. Ваша підтримка мотивує перекладачів, художників та авторів створювати ще більше якісного контенту українською. Долучайтесь до нашої спільноти, і разом ми зробимо український контент ще популярнішим.